Перше. Що таке набірна оцінка та де побачити свій спрогнозований бал? Розберімо набірну оцінку за допомогою учнівського щоденника. Для цього відкриємо розділ «Мої оцінки». Перш за все відображаються обов'язкові роботи, а саме контрольні. Тут одразу видно дозволені дати здавання роботи, якщо атмосферчик учиться на пакеті «Учень», та рекомендовані дати, якщо на екстернатній формі навчання. При наведенні висвітлюється номер роботи. Усі клітинки є клікабельними, тож ви можете перейти зі свого щоденника безпосередньо до виконання будь-якого завдання. Якщо клітинка біла, завдання ще не було виконане. Якщо зелена, то виконане. Щойно ви виконаєте роботу, система автоматично її перевірить і в клітинці з'явиться кількість балів, яку ви набрали. Якщо ви не виконали контрольної роботи та пропустили термін її виконання, вона висвітиться червоним. У наступному стовпчику висвітлено всі заплановані на семестр самостійні роботи. Вони не є обов'язковими до виконання, але якщо ви виконуєте всі самостійні роботи успішно, то можете отримати до 2 додаткових балів із кожного предмета. Зверніть увагу, що самостійні роботи мають лише дату початку, адже виконувати їх можна протягом усього навчального семестру. Наступний розділ щоденника, який є лише в атмосферчиків, що вчаться на пакеті «Учень» – тематичний тест. Це не обов'язкова робота. На її виконання є дві спроби, а якщо вас задовольнить ваш результат і ви забажаєте зарахувати оцінку, вона буде врахована до формування підсумкової семестрової оцінки як середнє арифметичне з контрольною роботою. Зверніть увагу, якщо клітинка зелена, ви використали одну або декілька спроб, але не зарахували свого результату. Якщо там стоїть оцінка, ви успішно зарахували свій бал. Наголошуємо, що відсутність оцінки за тематичний тест не знизить семестрового бала. Останньою складовою оцінки є додаткові бали за тести самоперевірки, які виконуються наприкінці кожного уроку. Цей один додатковий бал розраховується як відсоток виконаних тестів, помножений на середній відсоток успішності цих тестів. Саме тому результати тестів для самоперевірки надаються у відсотках, а не в балах. Так ви отримуєте набірну оцінку та спрогнозований семестровий бал. І одразу можете побачити, як скоригувати свою оцінку та які саме завдання ще необхідно виконати.